Всіх діток зі всіх областей ми запрошуємо до нас на хаб. Е, У нас по суботах проходять е, заняття з декоративно-ужиткового мистецтва, тобто дітки там красять, м, ліплять, малюють. Е, Вівторок, четвер та субота проходять хореографічні заняття. На хореографічних заняттях е, це більше не стільки постановка танців, скільки йде фізичний розвиток і психологічний розвиток дітей, тобто постава, плоскостопість і так далі. І, і діти знаходять собі друзів. Окрім цього, ми організовуємо для дітей дуже багато екскурсій, походів в музеї, цирки, театри. Ми попис- підписали договори з майже всіма закладами міста. Театри, цирки, все, що приїздить до нас в місто, ми намагаємось якомога більше залучати дітей, брати з собою. Це дітки від наймолодшого, там три рочки і п'ятнадцять, сімнадцять. Ми ходимо на ковзанки, тобто дуже багато організовуємо різних заходів. Е, Всі заходи у нас є, які в хабі проходять патріотичними, залучаємо дітей і налаштовуємо на позитив.